Всім привіт! Ви знаєте, як я полюбляю гейхери, і в моєму саду ростуть дуже багато сортів. Колись зростало майже дев'яносто сортів. Зараз в моєму саду залишились найвитриваліші. Їх я розмножую. Також в мене є залишки, тому я хочу сьогодні запропонувати вам два набори гейхер, які складаються з шести сортів. Дуже гарні і привабливі. Зараз кожен вам поближче покажу і розкажу, які ж сорти сюди входять і чим вони відрізняються. Перший сорт, який я хочу запропонувати, це Guardian Angel. Він має матові листочки, ось такого забарвлення. Темно-фіолетовий сорт, але молоді листя, вони трохи яскравіші, такі з рожевим відтінком. Забарвлення ось таке мармурове, гарне, так висвітлюються прожилки. Наступний сорт – це Штормсія. Темно забарвлений сорт. Такі вже гарні-гарні кущики, подивіться. Також має малюнок, але він не дуже виражений. Має ось таку мармуровість. Листя трохи покручені і, як бачите, такі різьблені. Тут листочок, він такий більш кругленький і значно більше, це молода рослинка. Тут уже в цьому горщику ось шторм, листя відповідають розміру дорослого кущика. Наступний сорт – це Grand Black. Це гейхера, яка відноситься до великих, таких гігантських. Оцей листочок, це ще маленький листочок. Вона така дуже пухнаста, оксамитова. Зараз трохи дощиком матовість змилась. Дуже гарно розмальований і забарвлений сорт. Такі круглясті листочки. Також гарні кущики. Подивіться, які гарні. За таку ціну ви гейхер в такому розмірі ніде не знайдете. Я навіть цьому і не сумніваюсь. Наступна гейхера – це лайм мармелад. Це вже відноситься до жовтеньких. Подивіться розмір кущика. Зараз вона лаймова. Якщо на неї потрапляє більше сонечка, вона навіть забарвлюється в жовті кольори. Має покручений листочок, навіть більше він виворачується, крутиться, аніж оце зараз в горщику. Дуже буде гарно В поєднанні з Штормсіа, а також іншими такими покрученими. Є і просто мармелад така помаранчева. Ну, буває кілька сортів, які мають і таку викрученість листочків. Наступний сорт – це гейхерела Solar Eclipse. Її привабливість в тому, що на початку весни листочки виходять майже жовті, з поодинокими крапочками такими червоними. Потім вони розливаються по центру настільки, що до осені листочок в центрі повністю забарвиться в такі темно-бордові кольори і залишиться лише яскраво-жовтий обідок. На кшталт ось цього листочка, але навіть центр буде ще темніший і ще більш заповнений. Наступне це знову ж таки гейхера, це Дельта Даун. Вона з таким жовтуватим відтінком листочків, круглуваті листя, і вона забарвлюється в центрі ось такі бордуваті кольори. Я бачила в інтернеті, <clears throat> є фото там, де вона в центрі помаранчева. Ні, вона не помаранчева, вона якраз має також ось такі прожилочки, які потім до осені повністю розмальовують цей листочок і також залишається лише контур. При цьому, бачите, ще такі контрастні рожеві квіти має. Ось такий яскравий набірчик. Тут у мене представлено два. Подивіться, як вони гарно в масиві виглядають. Я думаю, що вам захочеться і собі мати таку красу, тому звертайтесь. Деякі сорти по одному також є, але на сьогодні хочу запропонувати лише наборами, лише два таких набори. Тож, чекаю ваші коментарі і звернення в месенджер в Фейсбуці. Посилання на мій Фейсбук ви знайдете в описі каналу. Тож, до нових зустрічей!